Вітаю вас, дорогенькі мої п'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 5 класу. Додавання і віднімання десяткових дробів. Пам'ятаєте, при додаванні десяткових дробів окремо додають цілі частини доданків і окремо їх дробові частини. Якщо важко виконати додавання в строчку, ми записуємо в стовпчик. Кома під комою, розряд під розрядом. Якщо в дробовій частині у нас не вистачає цифр, ми дописуємо нулями. Ось так в стовпчик ми записуємо додавання і додаємо порозрядно. Коли не вистачає цифри, як я сказала, ми зрівнюємо кількість десяткових знаків в кінці в дробовій частині нулями, стільки, скільки нам потрібно. Так само маємо право використовувати переставний і сполучний закон. Від перестановки доданків сума не змінюється, і об'єднати доданки можна так, як нам зручно. При відніманні десяткових дробів ми діємо так само. Записуємо, якщо в стовпчик, то кома під комою, розряд під розрядом. Додаємо і віднімаємо порозрядно. Все так само. Не вистачає розряду в дробовій частині, дописуємо нулів стільки, скільки нам потрібно. Ну, ми це вже з вами відпрацювали. І так, перейдемо, повторивши правила, переходимо до тренувальних вправ. Розв'яжіть рівняння. Подивіться, в кожному з цих шести рівнянь невідоме зменшуване. Давайте подумаємо, як знайти невідоме зменшуване. Підказуйте. Правильно, зменшуване знаходять додаванням. Додають різницю і від'ємник. Все просто. Так, як ми з вами проговорили, так, як тренувалися, напишіть х дорівнює сума різниці і від'ємника. Виконайте в стовпчик, тому що тут буває така спірна ситуація, тож будьте уважні і наполегливі, зупиніть відео і попрацюйте. Перевіряємо. В першому х дорівнює 1,8 плюс 2,5. Запишемо це додавання в стовпчик. 1,8, кома під комою, плюс 2,5. 8 плюс 5 – 13. 3 пишемо, 1 іде на попередній розряд. Кома під комою, 1 плюс 1 і плюс 2 – 4. 4,3. Перевіряйте. Не зробили тут помилку? Ні? Все добре? Так само в другому написали 15,9 додати 72,3. Записали в стовпчик, розряд під розрядом, кома під комою. 9 плюс 3 – 12, 2 написали, 1 пішло на попередній розряд, кома під комою, 1 плюс 5 і плюс 2 – 8, 1 плюс 7 – 8. 88,2. Тут можна було зробити помилку, якщо не написати в стовпчик.
Треба бути дуже уважним. В третьому х дорівнює 38,96 додати 85,75. Так само записали в стовпчик. 6 додати 5 – 1, 11, в смислі 1 пишемо, 1 йде наперед, 1 плюс 9 – 10 і 7 – 17, 1 йде наперед, кома під комою, 1 плюс 8 – 9 і плюс 5 – 14, 1 йде вперед, 1 плюс 3 – 4 і плюс 8 – 12, 124,71. В четвертому х дорівнює 105,84 додати 302,15. Так само написали в стовпчик, кома під комою, розряд під розрядом. 4 плюс 5 – 9, 8 плюс 1 – 9, кома під комою, 5 плюс 2, 0 плюс 0, 1 плюс 3. Х дорівнює 407,99. В п'ятому х дорівнює 234,69 плюс 12,71. Написали в стовпчик, кома під комою, розряд під розрядом. 9 плюс 1 – 10, 0 написали 1 вперед. 1 плюс 6 плюс 7 – 14, 1 вперед, кома під комою, 1 плюс 4 плюс 2 – 7, 3 плюс 1 – 4, 2 знесли. Х дорівнює 247,40. 0 в кінці можемо не писати, він смислу не несе, тож напишемо 4 десятих, так можна. І в шостому х дорівнює 34,203 додати 23,506. В принципі, можна обійтися без стовпчика, а можна написати в стовпчик. І порахували 57,709. Маю надію, що ви справились, я знаю, ви молодці. Ідемо далі. Від'ємник дорівнює 34,811 тисячних. Різниця 6,5. Знайдіть зменшуване. Можна зменшуване позначити за х і записати рівняння. Це буде невідоме зменшуване відняти 34,811 тисячних дорівнює різниця 6,5. І так само ми розв'язуємо це рівняння. Все дуже просто. Зупиняйте відео і розв'яжіть завдання. Перевіримо. Х дорівнює 34,811 плюс 6,5. Записали в стовпчик. Тут мали дописати 2 нулі, да, не вистачає. 1 плюс 0 – 1, 1 плюс 0 – 1, 8 плюс 5 – 13, 1 вперед.
1 плюс 4 плюс 6 – 11, 1 вперед і кома під комою. Якщо ви не дописали нулів, як я, це помилка? Ні, це не помилка. Важливо, щоб у вас була кома під комою, розряд під розрядом, і ви не заплутали в розрядах. Оце найголовніше. Відповідь х дорівнює 41,311 тисячних. Це у нас зменшуване. Ну і все, завдання, задача, відповідь треба написати. Звіряйтесь. Наступне завдання, задача. Прочитайте, подумайте, проаналізуйте. Ну, достатньо проста задача на дві дії. Зупиніть відео і, впевнена, ви справитесь. Перевіримо. З однієї ділянки зібрали 85,629 тонн зерна, а з іншої на 26,43 тонн більше. Скільки тонн зерна зібрали з двох ділянок разом? Спочатку давайте знайдемо, скільки з іншої ділянки зібрали, з другої. Запишемо додавання в стовпчик. 85,629 тисячних додати 26,630 тисячних, да, зрівняли нулем кількість розрядів. 9 плюс 0, 2 плюс 3, 6 плюс 4 – 10, 1 пішло вперед, 6 плюс 6 – 12, 1 вперед, ну і 11. 112,59 тисячних тонн зерна зібрали з другої ділянки. Ну, а тепер разом з двох ділянок. Додали 85,629 тисячних і 112,59 тисячних. Все так само, розряд під розрядом, кома під комою, додали в стовпчик, ну, це ви легко справляєтеся з цим, і записали відповідь. 197,688 тисячних тонн зерна зібрали з двох ділянок. І, я думаю, справились, ви молодці. Тренуйтесь, напрацьовуйте власні навички, досягайте своїх вершин. Будьте наполегливі! Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!